Думаю, вона молодша, вона стрункіша, вона успішніша. Я так ніколи не зможу. І ти заганяєш себе і так само транслюєш їй якийсь негатив, якусь конкуренцію, ти бачиш в ній конкурентку, уже все, тебе розстраюють інші жінки. Але це неможливо. Порівнювати себе з іншою дівчинкою. Ну, я візьму своїх подруг. Я знаю, що я така жінка моцна, і мій вес, моя вага, окей, 60 кілограм. Ну, хоч ти всрися, блядь. Якщо я стану 58, мене це наче, я не знаю, в концлагері мене держали. Я буду измождена от з такими синяками під глазами. Ну, все, вийшов чоловік з концлагеря. А моя подружка 40 кілограм. І вона така моцна баба, все. Ну, як я можу, блядь, рівнятися? У нас разниця 20 кілограм. Як я до неї можу рівнятися? Ми вообще з різних миров.